Кожен боєць має володіти навичками долікарської допомоги. На цьому наголошують не лише медики. У Бориспільській центральній районній лікарні відбувся тренінг-інструктаж з тактичної медицини. Раніше колектив лікарні створив методичний посібник з надання першої медичної допомоги в зоні вогневого контакту. А зараз вирішили підкріпити теорію практикою. Для проведення тренінгу запросили інструктора з тактичної медицини громадської організації «Білі берети Рівне» Богдана Маслія.
На які нас запрошують. Нас зараз стали більше запрошувати. Зараз
Общественную организацию «Белые береты» я знаю уже давно. Вот, с Богданом Маслием, инструктором, мы доктора, познакомились мы еще, как говорится, за операционным столом. Вот, сейчас он занимается также и лечебной деятельностью, и инструктажем. И решили провести практические занятия в нашей больнице. И самое главное, мы пробуем сейчас объединить как именно тактическую медицину, то есть непосредственно на поле боя со всеми новыми современными стандартами НАТО. Также пытаемся и чтобы эта информация была понятна и полезна, и в самую главную очередь адаптирована для гражданского населения. Вот, чтобы люди, не имеющие боевого какого-то опыта, там, солдаты, военнообязанные, а простые граждане могли правильно оказать медицинскую помощь.
там і сім'єю, і трошки роботою ми на які нас запрошують.
Інструктор з тактичної медицини Богдан Маслій розповів, що, на жаль, наші бійці не володіють необхідною інформацією.
Нас зараз стали більше запрошувати. Боєць повинен знати, що він повинен робити і де він повинен робити певні дії. Є різні ситуації, в яких він може зробити різні дії. В одній ситуації, наприклад, коли немає обстрілу, коли спокійно, він може більший об'єм допомоги надавати, в іншій ситуації він може зупинити тільки кровотечу і більше нічого не допомогти, не наражаючи своє життя на безпеку.
Тактична медицина ділиться на три зони – червону, жовту та зелену. В кожній з них принципи надання та види допомоги різні. Знання в цій галузі необхідні не лише військовослужбовцям, а й кожній людині.
Кожна людина, не будучи ні лікарем, ні професором медицини, чи ти будеш медик, хірург, терапевт, чи ти тракторист, чи ти бібліотекар, ти зможеш зробити це, що ми вчимо. Тобто люба людина в цих умовах надасть цю допомогу. Вплоть до того, що навіть всі бійці НАТО ставлять собі капельниці в вени. І це реально навчитися, це не страшно. І боєць, коли він в стресовій ситуації, він повинен розуміти, що він повинен це зробити і спасти бійця. І дійсно, реально бійці, ми бачимо на своєму досвіді, що бійці, які от пройшли наші навчання, дійсно можуть поставити цю капельницю і можуть спасти, прокапати якийсь розчин, якщо він буде, для того, щоб його побратим вижив.
Такий тренінг-інструктаж у Борисполі відбувся вперше, але в ЦРЛ є можливість проводити подібні заходи і надалі, наголосив заступник головного лікаря Євгеній Черенок. Відеоматеріал інструктажу в повній версії чекайте скоро в ефірі та на нашому сайті. Лія Бокова, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».